Православні християни складають більшість і на українських землях, тож Великодньої ночі благодатний вогонь привозять і до Києво-Печерської лаври. Вже традиційно доставити часточку святині на Миколаївщину береться Ігор Дятлов. Цього року, як і попереднє, голова обласної ради одразу рушив до кафедрального собору Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Лягіна, де передав благодатний вогонь у руки митрополита Миколаївського і Очаківського Пітіріма.
Пусть Господь благословит и крепит нас еще, потому что, как говорится, если есть благодатный огонь, есть милость Божия жить и благодарить Бога о спасении. С праздником вас! Христос воскресе! Христос воскресе!
Воистину воскресе.
Христос воскресе!
Воистину воскресе.
Христос воскресе!
Воистину воскресе.
Благодарим сердечно за труды, понесенные в принесении этого благодатного огня.
Это важно для каждого верующего человека, для каждого православного прикоснуться к благодатному огню. Все мы знаем целебные и целительные свойства благодатного огня. И самое главное, это то, что благодатный огонь символизирует. Он символизирует продолжение мира, продолжение жизни.
Всеношні служби на Великдень проходили в усіх православних церквах. Сотні, тисячі вірян прагнули побачити і забрати із собою часточку благодатного вогню. І не дати їм такої можливості було просто жорстоко. Тож цю місію 5 років тому взяв на себе народний депутат України Артем Ильюк. Цього року можновладець зі священною місією побував у церкві Святого Духа, що на вулиці Кірова, та в храмі Святого Духа, розташованого у найвіддаленішому районі міста – Корабельному.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Все они потушили. И передавайте.
Артем Ильюк каже, відчуття, що викликає участь у подібному священному дійстві, словами не описати. Натомість можновладець намагається передати православні традиції своїм дочкам і радіє, що Великдень став для них не лише церковним, а й справжнім родинним святом.
У нас уже сложилась традиция, и мы теперь уже и с младшей дочкой, и с старшей дочкой печем пасхи, мы украшаем их, то есть это целый ритуал. С утра жена начинает, мы подхватываем, и вот таким вот образом мы проводим целый день, и для нас это Как для семьи заряд на целый год. Вот и сегодня был день не исключение, и младшая дочь Ульяна, ей 1,5 года, она уже, конечно, самая главная ее помощь была, что она ходила вокруг и всем управляла процессом. <laughs> Ну, мы очень довольны и рады, что эта традиция в нашей семье такая, она крепкая, и только дружба наша крепчает, и семья тоже.
Свято Воскресіння Господня лишилось позаду, та хочеться вірити, що вогник, запалений від благодатного вогню, залишиться в серцях вірян надовго та зігріватиме їх у хвилини духовного смутку. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».